Вакцинуватися бустерною дозою від коронавірусу планує Марина Коваль. Вона держслужбовиця. Сьогодні прийшла на пункт вакцинації поцікавитися, чи можна їй отримати бустерну дозу.
Зараз на вихідних прочитала на сторінці Міністерства охорони здоров'я, що все ж таки дозволили третю дозу, тому я прийшла поцікавитися, так дійсно можна вже зробити. Перші в мене були вакцини Pfizer, і третю я так само хочу зробити Pfizer, є Pfizer, можна зробити.
Роман Совіяк разом з дружиною сьогодні отримали бустерну дозу. Повний курс щеплення пройшли понад півроку тому вакциною AstraZeneca. Для третьої дози обрали Pfizer.
І здоровий глузд підказує, що якщо є хвороба, і ти її постійно бачиш, а в своїй роботі я часто зустрічаюся із людьми, які безпосередньо рятують життя, і з ними спілкуюсь, і розумію, наскільки це велика загроза, то якщо є от захист, <laughs> є хвороба, то чому не захиститися? Коли ми з дружиною вакцинувалися попередній раз, то це була AstraZeneca, тому що просто іншої не було. Це перша, яку везли в Україну, і ми одразу теж пішли вакцинуватися. А зараз обирали між Pfizer і Модерною, тому що їх дві рекомендують, обрали Pfizer.
У мене після першої, першого щеплення від ковіду була температура вище тридцяти восьми, і вона трималася три доби. Я була дуже рада, що я зробила в п'ятницю по обіді, так що я через вихідні могла дочекатися. Але все одно я прийшла і на другу дозу, і на третю дозу.
Вакцинує охочих в атріумі Закарпатської ОДА мобільна бригада. За перші півгодини роботи бустерну дозу тут отримали четверо людей, каже медсестра Людмила Мигалко.
Найбільше йде Pfizer. Люди йдуть за кордон, і вони так краще собі, собі взяли, що Pfizer.
З шостого січня цього року в Україні дозволили вакцинуватися бустерною дозою всім повнолітнім українцям, які пройшли повний курс щеплення шість-дев'ять місяців тому. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.